Заклади в Пале-Роялі, що ж там можна було скуштувати, спробувати. Один з найвідоміших закладів, який, в принципі, одесити потім ще довго-довго згадували, вже знаходячись в абсолютно різних місцях, це була кондитерська Адольфа Замбріні, яка там знаходилася, власне, з тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Знаходилась вона по стороні, ну, в самому Пале-Роялі, але зі сторони нинішнього провулку Чайковського. Причому, що цікаво, цей провулок колись називався вулиця Біржова, тому що там, де сьогодні наша мерія, фактично в цьому ж будинку була перша одеська біржа, і вулиця, яка від неї йшла, вона, ну, відповідно, називалася Біржовою. Так от, а в цьому, в цій кондитерській Адольфа Замбріні було найсмачніше морозиво в Одесі. А потім е, новий власник придбав цю, цей заклад, е, Печеський, і, власне, продовжив цю традицію. І от коли одесити потім по там, десять-двадцять років проходило, вони зустрічалися в різних е, містах, країнах, вони, ну, щоб розпізнати свій чи чужий, так, чи бреше, що він з Одеси, вони завжди питали, де найсмачніше морозиво у світі. І якщо людина відповідала, що е, кондитерська Замбріні Пале-Рояль, то це означало, що дійсно людина з Одеси.